Ось таким антистресантом Аміностар. Це дуже хороший антистресант. Тут є 2-міліграмова ампулка, 2 мг йде на літр води. Дуже хороший препарат, нічим не гірший від живи, але набагато дешевший. Можете його придбати. Є на базарі в Збаражі, і є в Збаражі такий магазин біля старої автобусної, називається Розмарин. Там також є такий препарат. Можете купляти. Я не рекламую ні магазини, ні препарати мені за це не платять. Я не настільки ще блогер, щоб мені платили. У мене ще мало глядачів і невигідно їм, щоб я їх рекламувала. Ось так. Думаю, що жива або аміностаром. Давайте тут 30 вільних амінокислот, рослинних амінокислот. В живі там 12, а тут більше, тут 30. Це взагалі бомба. І так підливаємо від стресу орхідейки. І так, беремо літру води очищеної, відстояної, профільтрованої. Беремо аміностар, тут 2 мг. Розрізаємо, витягуємо ось таку ампулку. Можна її потрясти. Так, тепер розрізаємо. Ось тут розрізаємо, так, ось так. Ось так відрізаємо. Так, що воно відстоялося. Треба. О, так. Ось так.
І перемішуємо. Я взяла собі, щоб мені було зручно, паличку для суші. Звичайна паличка для суші. І мені дуже зручно перемішати. Так, це все ми ховаємо і викидаємо. Так. Треба, щоб все повністю розійшлося на дні. Так. Добре розмішали. Тепер беремо орхідейку. Це чуть-чуть вбік. Ставимо, я насипала керамзиту сухенького. Ставимо. Треба зафіксувати, щоб вона не бовталася. Так, корою зафіксуємо. Ось так, зафіксували. Нерівно стоїть. Ось так. Ось тепер краще. Так, це не підходить нам. Ну, ця замаленька. Так, ще одну таку треба знайти. Ось. Зафіксували. І тепер беремо, поливаємо квіточку.
Набираю в грушу. Я завжди грушею поливаю, тому що дуже зручно. Я відчуваю, скільки подати води. Ось. Напевне, ще й пахне. Вона така схожа на Леодору. Леодора тільки кольорова, а ця зелененька. Ну, тут, думаю, пустити ще гілочку, бачу, вона брунька є. Так, а ну, ось ще корінчики притисну грубшою корою. Ось, щоб не вилазили. Ось так зробила. Так. У нас набралося аміностар і по контуру, ось тако по контуру горшечка. В кругову. І не забуваємо, щоб на 0,5, так як вона не потребувала дуже, ще була волога, не потребувала підливу, то ми на 0,5 покриваємо горшочок, на 0,5 см. Так, маємо 0,5. Так, і відставляємо. Тут я теж буду фіксувала корою цю орхідейку. Ця кора не підходить. Ось так. Вибрала я керамзитом теж, запотів. Керамзит. Ось так, керамзит промитий.
Так, ще одну куринку треба дати. Щоб вона не бовталася. Ось. Але цю я буду поливати також, тільки не по контуру горшка, а на дно. Поза горшок. Ось бачите, це горшочок внутрішній, а це зовнішній. І між ними я поливаю. Ага, не підходить. Ось. Ось поливаю. Полила. Також на 0,5. Ще чуть-чуть. Набираю ще чуть-чуть. І ось так між двох стінок на 0,5 см. Решта підливаємо всі свої орхідейки. Так як в мене орхідейки підлиті, то я буду підливати інші квіточки, звичайні. Можу фіалочки підлити, кактус. Люба скаже вам дякую. Або підлию під інші. Маю там дві орхідейки, які треба підлити.
Ось. Який бусковий запах. Сміттячко. О. Ось так. Мені здається, що це таке сакура. Ось на цьому і все. До побачення, до нових зустрічей у відео. Всім бажаю здоров'ячка, щастя, нових квіточок, які би вас тільки радували. І всього-всього найкращого вам. Па-па-па-па. І ще я забула вам сказати, їх треба побризкати. Я маю таку Доктор Help. Це від різних шкідників. Від кліщів, павутинного кліща, від білокрилки. Ось. І квіточки. І все, все, все. І так на карантині вони в мене простоять 21 день. Через 14 днів можна повторити ще раз. Тоді на 21 день можна повторити ще раз обробленням від шкідників трипсів, мушок, від різних шкідників. А тепер точно всім па-па-па-па. До нових зустрічей!